А чи можна ж, друзі, мити посуд з дерева? Звичайно, можна. Для цього навіть можна використовувати сучасні миючі засоби. Включаємо теплу водичку. Єдине, що ось такими губками варто користуватися м'якою стороною, а не жорсткою. Після того, як наша тарілка помита після їжі, її варто насухо протерти. Як бачите, друзі, нічого складного. Вітаю, друзі! Тема сьогоднішнього відео: чи можна їсти їжу, чи можна вживати перші та другі теплі гарячі страви з дерев'яного посуду. Чи це все-таки більше декоративний посуд, як вважають багато людей, виключно для різноманітних смаколиків, ось, наприклад, для горішків, або там для цукерок, для печива, для фруктів тощо. Одразу хочу зазначити, що мова в сьогоднішньому відео піде про мій посуд, який виготовляю я. Адже, друзі, кому як не майстру знати, як він робить свій посуд і для чого він призначений. Якщо ця тема буде вам цікава, запрошую до перегляду. І одразу хочу дати відповідь на саме головне запитання сьогоднішнього відео. Їсти з такого посуду можна, який я позиціоную як миски, тарілки. На початку відео, друзі, ви самі могли бачити, що я їм з такого посуду. Як майстер я постійно контролюю якість, в тому числі в мене є і мій власний посуд, з якого я періодично їм перші та другі страви. А як це робити, щоб наш посуд довго зберігав свої властивості, якості і радував наше око? Друзі, в сучасному світі, коли нас оточує безліч побутових предметів нагрівальних. Що стосується кухні, мається на увазі мікрохвильова піч, духова шафа. Єдине, чого не можна робити з таким посудом, це розігрівати, тобто ставити такий посуд з їжею для розігріву в такі прилади. Тобто, якщо ви бажаєте їсти з такого посуду, їжу сюди треба насипати вже попередньо розігріту. Як бачите, друзі, нічого складного. Те ж саме стосується і догляд за посудом, тобто миття. Мити такий посуд з дерева в сучасних посудомийних машинах, де присутній елемент нагрівання, не рекомендується, не варто. Після їжі такий посуд легко миється теплою водою, допускається використання сучасних посудомийних миючих засобів. Після того, як наша тарілка помита, насухо протираємо серветкою, щоб тарілочка була суха. Також такий посуд не рекомендується, так би мовити, замочувати на ніч в раковині. Інколи таке буває трапляється, людина втомилася, ввечері поїла, замочують посуд <laughs> до ранку. З дерев'яним посудом такі експерименти робити не треба. Чи відбуваються якісь зміни з посудом, який регулярно використовується за прямим призначенням? Чи в нього потрапляє всередину якась волога, чи відбуваються якісь деформації? Друзі, якщо правильно доглядати за таким посудом, про що я казав, нічого цього не відбувається. Також не забуваємо, що посуд оброблений якісним натуральним масловоском, який захищає нашу деревину. Перед вами нова миска і миска, з якою я щойно їв. Єдине, що помітно, що нова тарілка, тут присутній глянець. Тарілка, яка вже тривалий час знаходиться в використанні, вона стає більш матовою. Це природній процес, в якому нема нічого страшного. Як відновити цей блиск та й взагалі як доглядати за нашим улюбленим посудом? Це, друзі, набагато легше, аніж ми доглядаємо за багатьма своїми речами. Не варто забувати, що дерево, навіть в такому вигляді, як я вже колись казав, це живий матеріал, який можна порівняти з людською шкірою. Як ми доглядаємо за собою, за своєю шкірою з допомогою різноманітних кремів, так само ми і доглядаємо за посудом з дерева. А зараз можна знайти багато косметики, призначеної для догляду за дерев'яним ужитковим посудом та предметами для кухні.
Зараз можна легко знайти різноманітні універсальні мінеральні олії для догляду за посудом. Особисто в моїй практиці часто практикується така річ, що люди, які купляють в мене посуд, вони цікавляться, яким саме масловоском користуюся я. Цікавляться для того, щоб в майбутньому самим придбати цей масловоск. А користуюся, друзі, я ось таким масловоском, це ніяка не реклама, тунгова олія з карнаубським воском. Мова йде конкретно про посуд з дуба. Бо для різних пород я інколи використовую різні масловоски. Тож люди цікавляться і нема нічого кращого, аніж продовжувати користуватися саме таким масловоском. Вони продаються в невеликих, починаючи від невеликих об'ємів. Такого об'єму 0,25 мл вам вистачить надовго. Взагалі, друзі, що стосується мене, то своїм замовникам я завжди надаю повний, так би мовити, спектр послуг. Тобто, мається на увазі, я надаю і повну консультацію за доглядом за таким посудом. Тобто ніколи не залишаю людей сам на сам зі своїми запитаннями, якщо вони в них виникають. І ще на завершення хочу сказати, що окрім класичного посуду, існує ще посуд різних напрямків та стилів виконання. Ось, наприклад, в такому природньому етностилі посуд. Така краса. Існує, друзі, посуд в природньому стилі виконання різноманітних напрямків, вони можуть бути різних форм. Такий посуд також користується неабияким попитом, неабиякою цікавістю серед поціновувачів природнього мистецтва, природньої краси. Існує посуд в такому стилі виконання, незвичному. Такий, друзі, вже посуд, звісно, він призначений не для прямого вживання їжі, не для перших та других страв. Це посуд вже для фруктів, овочів, для різноманітних смаколиків. А також в такому посуді можна зберігати якісь дрібниці.
які несуть якусь особисту цінність для конкретної людини. А на цьому, друзі, я буду завершити сьогоднішнє своє відео. Дякую всім за увагу. А якщо воно вам було цікаво, можете поставити вподобайку. Якщо ні, ви знаєте, що робити. І наприкінці закликаю, підтримайте український YouTube, підтримайте український контент. Дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.